Дихати в Харкові значно легше, взагалі інше повітря, але дуже важко сприймати ландшафт і, я не знаю, міську архітектуру. Це зовсім інше місто по зрівнянню з моїм рідним. Не вистачає з цих куп радіоактивної руди, дуже не вистачає драконів.
Після обіду протестувальники стали агресивнішими. Частина мітингарів перейшла до обласної адміністрації, вимагали, щоб до них вийшов керівник
Я не зрозуміла, де я прокинулася, і ніхто цього не пояснював, чому звичний устрій життя тепер був з іншими конотаціями, і чому весь матеріал уроку «Я є Україна» тепер не можна застосувати в житті. Думки про виїзд серйозні в мене з'явились від початку вторгнення. Я зрозуміла, що нічого <laughs> доброго мене і мою голову не очікує в тому місці, де я зараз живу, і ще трошки, і в мене поїде дах. Я дуже хотіла побачити, встигнути свого брата живим. Тут він мешкає в Україні, він в лавах ЗСУ. Залякують з російського боку фільтрацією. Якщо проблеми з документами сильні, не такі, як у мене. Наприклад, зі мною перетинала Колотилівку жінка, у неї згоріло все, у неї була лише витяг ксерокопії <laughs> посвідчення пенсійного в жахливій якості на папірці і російський паспорт. Ось коли її з російського боку на фільтрації провожали в добрий путь у України, їй казали, що ви повернетеся, вас там ніхто не ждет, ви вернетесь, вас з цим не пустять. І пустили. Насправді я боялася, що на мене не будуть чекати не саме в місті, не саме населення, бо населенню насправді не дуже цікаво, звідки ти, хто ти. Я боялася, що цього не зрозуміють на фільтрації, я боялася, що з цього не зрозуміють прикордонники. І коли до мене звернулись там суржиком, коли я пояснюю свою ситуацію, що так сталося, що мені 19 років, я простягую паспорт ДНР і свідоцтво про народження. Нічого окрім цього в мене немає, і кажу, так сталося. Нас привезли на Південний вокзал, і я побачила Укрпошту. А там Укрпошта ще з лого старого зразку. Я дивлюся, така, що прям настільки нічого не змінилося за 10 років. Потім я дізналася, що змінилось дуже багато, змінилися гроші, змінилися люди, змінилася освіта, документи, все змінилось.
Я почала свій шлях реінтеграції з аматорської освіти, відкриті джерела інформації, лекції, події, з яких я можу почупати щось цікаве для себе. Адаптуюся в суспільство у усіляких підліткових хабах, ходжу туди на усілякі події, лекції і так далі. Якось потрібно ще ходити на роботу. Графік просто несумісний. В електронному варіанті ти нічого не можеш подати, бо у тебе нема документів, ти живеш без картки, без нічого, без зручних додатків, які можна так казати. Я є я. Молодь, яка має подібні мені думки, вони дуже бояться виїжджати через страх не пройти цю процедуру. Це як ось декілька жахів такі: не пройти фільтрацію, не адаптуватися до життя, не зробити собі документи,
Якщо людина виїжджає з тимчасово окупованої території, в неї повинні бути певні документи, документи з відцифрованим виразом обличчя. В нашому випадку у дівчинки немає зараз змоги предоставити документи, на яких є зображення її обличчя або свідків. В такому випадку необхідно все ж звернутися до територіального органу ДМС, який, скоріш за все, відмовить в встановленні особи, не зможе встановити її особу і відмовить в видачі паспорта громадянина України. Після цього необхідно звертатися до суду, щоб встановити юридичний факт, встановити, її особу. Після цього вже з рішенням цього суду звертатися до органів ДМС для того, щоб вони на підставі цього рішення суду надали їй паспорт громадянина України.
судитися 2 роки за громадянство, яке по факту у тебе є, ти просто не можеш його підтвердити. Це важко. Не багато людей це витримає.